Христос рождається, всі люди доброї волі. Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря сімнадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Субота перед Богоявленням Господнім. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю собор святих сімдесяти апостолів. Окрім дванадцятьох христових апостолів, святий євангелист Лука згадує ще сімдесят учнів, які після Вознесіння Ісуса Христа проповідували Христову науку, а також терпіннями і мученицькою кров'ю поширювали і зміцнювали Христову церкву. Імена христових учнів знаходимо в діяннях апостолів і посланнях, в основному святого апостола Павла. Їхні імена записав також святий Доротей. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Матея з третьої глави, з першого по одинадцятий стишок, де є такі слова. Того часу з'явився Йоанн Хреститель і проповідував у пустині юдейській. Він говорив: «Покайтесь, бо наблизилося Небесне Царство». Це ж той, що про нього говорив пророк Ісая. Голос вопіющого в пустині: приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки його. А той Йоанн мав одежу з верблюжого волосу і пояс ремінний на крижах у себе. Їжа ж його була сарана й мед дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього в річці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисеїв та садукеїв іде на хрещення до нього, він до них мовив: «Гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід, гідний покаяння, і не гадайте, що можете самі собі казати: маємо за батька Авраама, кажу бо вам, що Бог з цього каміння може розбудити до життя дітей Авраама. Сокира вже при корінні дерев, кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, від мене потужніший, і я не гідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Принесіть же плід, гідний покаяння. Милі у Христі, над цими словами святого Предтечі та Хрестителя Господнього Івана вартує всерйоз замислитися, щоб часом через наше легковажне ставлення не пропустити щось вкрай важливе та необхідне. Ми звикли говорити, що покаяння – це святе таїнство, до якого здебільшого приступаємо в часі Великого посту, або ж як момент навернення до Бога заблуканої в гріхах людини. І так воно насправді є. Однак святий Предтеча сьогодні наголошує про необхідні плоди, які гідні покаяння. Зобразити це можемо наступним прикладом. Коли землероб обробляє землю, очищаючи її та сіє насіння, то це буде момент нашого каяття.
А от дочекатися плодів може лише той, хто за посіяне насіння буде весь час дбати. Чи ж плоди ці гідні покаяння, підтверджує не наступна Пасха, але сповідь найближчого часу.
Хто творить добро, маючи необережну можливість робити зло, той гідний похвали не лише за скоєне добро, але й за усе те зло, якого він не робить. Вальтер Скотт.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям, завжди, нині й повсякчас і на віки вічні. Христос рождається, славімо Його!